У Центрі здоров'я та реабілітації дітей на вулиці Антоновича, 117 перебувають діти, позбавлені батьківської опіки, які мають ураження центральної нервової системи та порушення психіки. Сьогодні стало відомо з дописів у соцмережах, що 22 вересня там померло двоє дітей. Це 4-річна дівчинка та 11-місячний хлопчик. Журналістку Ольгу Витак, яка й оприлюднила інформацію, здивувало, що поліцію про смерть дітей не повідомляли.
Минулу п'ятницю я дізнаюся від своїх джерел, що в будинку дитини на Антоновича помирає двоє дітей. Відразу я написала звернення в Офіс президента України, Генеральну прокуратуру і в поліцію. Значить, в мене було прохання до них, по-перше, розслідувати, що сталося з цими дітьми, чому вони помирають і помирають при цьому в один день. Після засідання цієї комісії, де мені стали відомі деталі смерті цих дітей, діти помирають 22 вересня з проміжку з 2 до 4 ночі. Помирає двоє дітей, Гануся і Микола.
Попередня причина смерті дівчинки – основне захворювання з народження, коментують ситуацію в обласному департаменті охорони здоров'я. Оскільки це спеціалізований медичний центр, про смерть пацієнтів поліцію можуть і не повідомляти, додає Наталія Літвінська.
Ви повинні розділяти смерть, яка настає поза межами закладу охорони здоров'я, і смерть, яка настає у закладі охорони здоров'я. Якщо по аналогії вашого запитання виходить, що по кожній дитині, яка в нас помирає у дитячій лікарні чи в дорослій лікарні, ми повинні повідомляти поліцію. Ні, не повинні. Тому що дана установа має статус закладу охорони здоров'я. Якщо немає ознак насильницької смерті, повинні скеровувати на патанатомію, а якщо у нас перебуває дитина на лікуванні, яка має ознаки насильницької смерті, і у разі смерті такої дитини ми таку дитину скеровуємо на судово-медичну експертизу.
За фактом смерті 4-річної дівчинки у прокуратурі розпочали кримінальне провадження за неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Щодо смерті хлопчика, то до суду скерували обвинувальний акт стосовно його матері, яка побила дитину ще минулого року.
Фахівці після відповідних наших консультацій жодних позитивних змін не констатували і, на жаль, не давали позитивних прогнозів. Враховуючи, що обвинувальний акт перебуває на розгляді в суді і чергове судове засідання ще до смерті дитини було призначено саме на сьогодні, на 14 жовтня поточного року. Сьогодні судом за клопотанням прокурора у даному кримінальному провадженні призначено додаткову судово-медичну експертизу щодо Встановлення причин смерті та причинно-наслідкового зв'язку із заподіянням раніше заподіяних дитині тілесних ушкоджень.
Вилучено медичну документацію з лікувальних закладів даних дітей, призначено судові експертизи, по результатах яких інформацію буде надано додатково.
Перший західний звертався по коментар до директорки закладу щодо ситуації. Вона пояснила, що немає часу для спілкування з журналістами. Юлія Порціна, Юрій Кісь, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».